Готую тісто для булочок. Для цього нам потрібно 4 стакани води, 2 яйця, столова ложка солі, стакан цукру, 100 грам дріжджів. І з розрахунку на кожен стакан води додаємо 3 стакани борошна. А ото таке, це все відносно, там все одно плюс-мінус стакан-два борошна все одно буде. То все залежить від муки. І все, тепер гарно замішуємо. Місимо, поки не замісимо. І що я хочу сказати, тісто справді універсальне. Воно підходить як для солодких начинок, так і для солоних начинок. Не треба нічого видумувати іншої політики там собі. Ось, а коли тісто вже готове, додаю 200 грам олії. І ще її гарнесенько вмішую в наше тісто. Мішу, поки гарно не впитається, поки тісто не стане таке еластичне, пухке і красиве. Ось, коли тісто вже готове, я його накриваю рушничком і залишаю його на декілька, ну навіть не знаю, годин при теперішній погоді. Літом це буквально півгодини, а от коли зараз прохолода на дворі, це виходить півтора-дві години. Ось яке красиве тісто в нас вийшло. М'ягусіньке, пухкесеньке і ніжне, наче шовк. Тепер беру його просто розважую, розкладаю наші тістечка на катульки і буду робити булочки. Але перед тим, як буду робити булочки, наші катулечки мають так само гарнесенько підійти. Але це вже недовго, це буквально 15-20 хвилин, вони підійдуть, і я буду робити наші смачезні булочки. Всім гарного дня, цілую, люблю, бувайте!